Вітаю на каналі Сімейний бюджет. Сьогодні поговоримо про сервіс, який впровадив Приватбанк у своєму додатку Приват24. Цей сервіс називається «Зробив - заробив», і він допомагає батькам заохочувати своїх дітей виконувати батьківські завдання. Отже, переходимо до відеоінструкції.
Щоб поставити задачу дитині, потрібно зайти в додаток Приват24 та обрати меню сервіси. Далі обираємо функцію «Зробив - заробив» і створюємо завдання. Категорія завдання. Приват тут пропонує вже свої категорії: навчання, фінансова грамотність, домашні справи, улюбленці, спорт та інше. Обираю категорію «Інше». І в мене завдання буде пов'язане з прибиранням. В мене дитина підліток, тому завдання буде більш складним. Це буде прибирання в квартирі після виїзду орендарів. Тип завдання разове, актуальне сьогодні. Тут можна поставити галочку, щоб дитина після виконання завдання прикріпила фотографію результатів. І сума за виконання в мене це завдання буде коштувати 500 гривень. Надіслати завдання. І завдання створено. Тепер подивимось, як це виглядає в додатку дитини. В додатку у дитини в сповіщеннях з'являється повідомлення. Саме час заробити 500 гривень. Дитина натискає «Переглянути завдання» і з'являється наше завдання, яке ми поставили. І тут можна обрати «Не можу виконати завдання» або «Я виконав завдання». Нажимаємо «Я виконав завдання» і надіслати результат. Тут потрібно написати коментар. Напишемо, що завдання виконано. Звіт відправлено. Тепер знову повертаємось в додаток батьків. В додатку у батьків з'являється сповіщення «Перевірте виконання завдання прибирання». Натискаємо «Перевірити». І тут дивимося результат. Якщо задоволені результатом, натискаємо кнопку «Приймаю». Тепер обираємо, з якої картки надіслати винагороду і на яку картку. Винагорода підтягується, але можна бачити, відредагувати, і натискаємо кнопку «Продовжити».
Отже, як бачите, все достатньо просто. Тож я запрошую вас в коментарі поділитися своєю думкою, чи варто заохочувати дітей грошима, які завдання саме потрібно оплачувати. Можливо, ви вже маєте свій позитивний або негативний досвід мотивування дітей грошима. Тож теж прошу вас поділитися. Підписуйтесь на канал «Сімейний бюджет», ставте вподобайки цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую за увагу!